Жіноча білизна плюс купальники Esmara, огляд оригінального мішечка. Переважають саме суцільні купальники, також є роздільні. Зараз швиденько покажемо всі основні модельки, які попадаються на різні розміри. Також є ще в упаковочках. Зараз все детально покажемо. Роздільні. Показую основні фасончики, що попадаються. Можна собі скомплектувати, зробити комплекти. Попадаються також різні плавочки, верхи, полосаті. Також можна скомплектувати і ось таку квіточку. В упаковках комплект. Окремо верх, суцільний, окремо верх, суцільний, білизна в упаковочках, суцільний купальник, верх, верхи, верх, суцільний, білизна, білизна, верх купальника, також верх, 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 низ, верхи купальників, суцільний, білизна, верхи купальників. Окрім цього, також дуже багато бюстів, низів дуже мало. Бюстів дуже багато попадається саме мережевних. Також різні розміри, об'єми, котонові, базові бюстики, спортивні топи попадають.
Переважають саме в темних кольорах. На вішечках трішки заплутуються. Спортивний топ. Та низи трусики. Дуже багато саме менструальних трусиків. Коригуючі трусики. Мережевні топи. Перепрошую, не топи, а бодіки.